Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні я розповім про свій... Це щось типу в нас міні-влога, чи я не знаю, просто розповім вам про свою поїздку до своєї родини в Словенію, тому що зараз більша частина з моєї родини живе в Словенії. Відбувалось багато пригод, багато всього було цікавого, багато всього було дивного, багато проблем було, як і завжди буває, коли ти хочеш просто відпочити. Ой, багато було стресу, багато, але і відпочинку також було достатньо. Тому сьогодні я вам це все розповім, сподіваюсь, це буде цікаве відео, ну і давайте одразу почнемо. Почнемо з самого першого, як ми зібрались все ж таки поїхати до Словенії і як ми взагалі летіли. Як ми зібрались? Моя мама просто рандомно в якийсь рандомний день забронювала білети в Словенію. Це було дуже спонтанно, це було не так заплановано, типу, що в цьому році ми їдемо до Словенії до родичів. Ні, тому що в минулому році ми також їхали в Словенію я їхала до своєї родини. Ось у мене навіть є окремий влог про це, тому якщо вам цікаво мої тогорічні пригоди, то можете подивитись. Ось, а в цьому році ми такі, типу, можливо, поїхати кудись за кордон, там на відпочинок, якийсь готель, а потім такі, ну і з родиною хочеться побачитись. Тому моя мама просто в якийсь рандомний момент купила білети, ну і коли в мене вже почались канікули, я чекала того моменту, збиралась, пакувала, як взагалі <laughs> пакувала всі речі і взагалі планувала, і коли ми, як ми поїдемо. Це просто це я планувати, писати списки. Ось це мій список речей. Ось це все список речей, розумієте. А, ще в мене там позаду є список. А, і ось це список речей, і ось це список речей. Тому так, я дуже готувалася до цієї поїздки, як це я завжди роблю. Ось, ну і давайте, як ми їхали. Значить, ми брали тільки ручну кладь, тобто це два рюкзака. Безкоштовно можна взяти два рюкзака, не звертаючи увагу на маленькі там сумочки з паспортами, ну щось типу такого з телефонами. Ось, я така, в мене мало речей, ось у моєї мами набагато більше речей, ніж в мене. Ось, і я така, все, ну, треба купити ще подарунки нашій родині, ми купили ще подарунки, і я така, ну все, там подарунки, піде в мій рюкзак, і там ще якісь речі докладу, і взагалі все буде добре. Ось, це як я планувала. Ось, ну і все інше повинно влізти в мамин рюкзак. Коли діло прийшло до пакування, я перепаковувала свій рюкзак 6 разів. Я не жартую, я рахувала, навіть більше, можливо, десь 7-8. Я серйозно, чому? В рюкзак дуже важко все пакувати, тому в мене ні черта не влізло. Тому я вже навіть не розраховувала на те, щоб впіхнути подарунки в мій рюкзак. Ось ми ще взяли окрему сумку, і ми вже зрозуміли, що будемо до неї доплачувати за цю сумку. Ось, але <laughs> в мене не влізало все в один рюкзак. Як так вийшло? Я не знаю, як так вийшло, тому що я планувала взагалі, що це не так буде. Ну добре. Ось, просто я вже забила на свій рюкзак і почала складати мамині речі. В її рюкзак ні черта не вміщалось, тому вона взяла чемодан.
Ось. Я почала складати чемодан. Моя мама нічого не змогла вмістити в свій чемодан самостійно, тому прийшла я і я все вмістила, все, що вона хотіла, ну майже все, що вона хотіла, я впіхнула в той чемодан навіть якусь свою одежу також туди поклала. Ось, тому що на чемодану все було набагато легше і проблем взагалі ніяких не було. Тому чемодан просто супер. Залишалось, у нас є чемодан, у нас є сумка, і в нас ще два рюкзака. І в ці два рюкзака я впіхнула якось свою одежу. Ось, ну там ще багато місця залишилось, але просто ось буквально чуть-чуть не влізало в мій рюкзак. Ось він у мене вже майже рвався. Ось, але все добре, все вийшло, і, коротше, якось ось так це все виглядало. <laughs> Добре, далі, як ми летіли? Це була наша інша пригода і дуже важка пригода. Чому? Тому що, як ми летіли? Значить, рейс у нас о 7:30 ранку. В аеропорт треба їхати на метро. Треба їхати з пересадкою на метро. Тобто треба сісти на потяг, доїхати до станції однієї станції, потім там пересісти, доїхати до іншої станції, і потім ще треба поїхати на там спеціальне метро по аеропорту, тому що цей аеропорт в Лондоні, він дуже-дуже великий. Ось, який у нас був план. Ну, а вже ж сісти, пересадкою все добре. Але рейс о 7:30 ранку. Ну, в аеропорт треба приїжджати на 2 години раніше, щоб там не спішати, все, коротше, пройти. Це там паспортний контроль, ну, коротше, перевірку речей треба 2 години. Метро. Метро відчиняється о 5 ранку. О 5 ранку ми з мамою прокинулися десь о 4, зібрались, одягнулись, сіли на потяг о 5:10 ранку. Ми приїхали на цю станцію, і треба було їхати на іншу пересадку. Ми з цими речами, у нас там цей чемодан, два рюкзака, ще одна сумка. Ну, коротше, повний треш. 20 хвилин ждали на потяг, котрий буде їхати 40 хвилин до аеропорту. Коротше, 7 пересадок, все, ми їдемо, я така, все, ми встигли на цей потяг, все нормально, все, я вже на чилі на розслабоні, коли у моєї мами нерви, у моєї мами стрес, у нас вже все, ми нікуди не встигаємо. Швидко сіли на метро, на перший потяг, ну, там спеціальне метро по аеропорту, коротше, сіли ми туди, ми поїхали, коротше, пройшли паспортний контроль, перевірили наші чемодани. Все, ми просто забіжали на той гейт, подивилися, де там гейт, який саме, коротше, побіжали туди, якось встигли, а там аеропорт дуже великий, і там багато якихось магазинів, і ми тупо біжали сквозь ці магазини до свого гейта. Ось, ну, але слава Богу, ми встигли, доплатили за чемодани, моя мама вже все, давайте, скільки грошей хочете, все, ми встигли, дайте нам ці чемодани взяти з собою в самоліт, дайте нам ці рюкзаки, і все просто. Ось, слава Богу, нас пустили, і ми сіли на цей літак.
Слава Богу, ми сіли в літак і ми одразу полетіли. Слава Богу. Ось приїхали ми десь об 11 ранку, ми вже приїхали в Словенію. Нас зустріли родичі, ці обнімашки, коротше, все, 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 ми всі щасливі. Я побачила свою двоюрідну сестру маленьку, вона вже так виросла, боже. Їй 5 років, ви розумієте? Я просто в шоці. Це просто, я просто в шоці. <laughs> І розумієте, це не така доросла, і в наступному році в школу йти, боже. Я не можу, я плакати буду. Коротше, так швидко вона росте, я просто в шоці. Я пам'ятаю, коли вона така маленька була, а мені було тоді 9 років, ви уявляєте, мені 9 років було, коли вона народилась. Ой, боже, все, я плачу. <laughs> Ну, коротше, добре. Всі зі всіма зустрілися, я зустрілася зі своєю бабусею, зі своєю тіткою, зі своїм дядем. З Дімоном, який він дядя? З Дімоном я зустрілась. Ось потім, ну коротше, всі ми зустрілись, і ми там пообідали, порозмовляли, і ввечері ми пішли гуляти в ліс і зустрілися ще раз з іншими моїми родичами. Це все відбувалося в Словенії, в Любляні. Ось ми погуляли там, я пограла зі своєю сестричкою, вона іноді так трішки буває, ну вона дитина п'ятирічна, ой, в неї характер дуже важкий, ну типу, вона дуже гарна дитина, ось, але дуже така любить там балуватися, любить гратися, як звичайна дитина в 5 років. Вона дуже нагадує мене саму. Ось я згадую себе, як я виводила своїх родичів, це просто свою маму, як я її виводила, просто на нерви, до білого каління її доводила. Я це пам'ятаю, я просто це бачу <laughs> прямо своїй сестрі маленькій. Видно родичі, видно родичі. Ну, коротше, добре, ось ми погралися там в лісу, пішли в парк, поїли морозиво, коротше, гарний-гарний був день.
Все добре.
Ось, і потім на третій, це вже третій, давайте на третій день у нас нашої поїздки ми поїхали, як це, кататись по Словенії. Ми поїхали в Порторож, тому що в Порторожі живе ще якісь мої родичі. Я вже навіть не знаю, що це за родичі. Ну, типу, я знаю, що це за родичі, я навіть не знаю, як пояснити, хто вони мені. Тобто є, давайте так, є моя мама, і у цієї мами є двоюрідний брат. І у цього двоюрідного брата є родина, там дружина, троє дітей, дівчат. І ми поїхали до них, коротше, в Порторож. Ось, коротше, там ще приїхали ще родичі, ще приїхали цього двоюрідного брата батьки. Ну, коротше, там був повний дім людей, народу, родичів, боже, це просто капець був. Якийсь, ось, але вони живуть в дуже великому, в дуже гарному будинку біля моря. Я вам просто покажу ці види, я просто така просто в шоці. Ось, тому так, посиділи ми, поболтали, пішли на море, ось позагорали, я вся обгоріла, в мене плечі болять, чого я не помазалась цим кремом для загару, я не знаю. Ось ми сиділи в тіньочки, але все одно, коротше.
Ой, боже, поїли морозива. Ось далі ми позагорали, пішли в магазин, купили якусь їжу і поїхали до їхнього будинку.
Там.
Ось далі там вечеря, гулянки, ну і все як завжди, ці діти бавляться, ці діти там вообще з ума сходять. Я пішла сама погуляти, в одиночестві поговорила зі своїм другом, ну коротше, якось так. По телефону погуляла, там теж пофотила ось такі види, ну коротше, все дуже круто, все дуже мило, ось такий городок дуже приємний. Ось потім повернулись, гулянка ще продовжується, коротше, вечеря, обід, діти там бавляться просто, мене також вони також дуже сильно тягали, пограйтеся з ними, пограйтеся то, мультики, ну коротше, двіж, просто кажучи, двіж. Ось далі ми на наступний день ми прокинулись, зі всіма попрощались, подарунки всім роздали, коротше, всі, всі щасливі. І ми думаємо з моєю мамою, моєю тіткою, моєю двоюрідною сестрою і Дімоном. Ми думаємо, що робити, куди їхати, треба ж погуляти, треба ж щось робити, треба ж і на суші можна зганяти, і туди, що ж робити, коротше, да. Що ми вирішили? Ми хотіли поїхати на суші, але потім ми подумали, що суші занадто далеко їхати, тому ми передумали. Але на наступний день ми все ж таки вирішили поїхати на суші, а ці суші знаходяться в Італії. Розумієте, да? І ми поїхали в Італію. Коротше, дуже спонтанно, але просто я така ходила, така, типу, да, родичі, там, типу, та, звісно, ці мої маленькі сестри дуже так буває, просто дуже напрягають, але вже ж з ними треба погратися, я це розумію. Але, <laughs> не знаю, іноді хотілося просто, типу, закритися ось так, от і просто там включити музику і нікого не слухати. Ось, тому так. Але я з ними гралась і просто я така ходила, типу, так, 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 так. Ось, а потім, коли ми поїхали в Італію, я не знаю, чомусь мене так воодушевила ця Італія, я просто не можу, я просто, не знаю, мені просто подобається Італія, я не знаю. І, типу, цей Порторож знаходиться біля Італії, біля Трієст, Італія. Коротше, ми зібрались і поїхали в Італію. Боже, коли ми приїхали в цю Італію, я була така щаслива. Там фоточок, просто куча, куча, куча фоточок. Коротше, я просто люблю Італію, розумієте? Я просто люблю Італію, мені просто подобається Італія. От я люблю Італію, і я просто була така воодушевлена, і ми поїли знову ж таки морозиво в цій Італії, і просто, і коротше, і ця атмосфера, і ця Італія. Ну, коротше, що таке Італія? Вам треба, напевно, подивитись ось це відео з мого інстаграму. Якщо ви не підписані на мій інстаграм, то, будь ласка, підпишіться, тому що я показую вам там своє життя, як я, яка я, що там як, що я там розповідаю. Ну, коротше, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Ось, а зараз я вам поставлю це відео з Коротше, з мого інстаграму, тому, будь ласка, йдіть і підпишіться. Ось, якщо ви підписані, то ви великі молодці, і я вам дуже вдячна. А зараз просто мої коментарі про Італію для тих, хто не розуміє, що відбувається, і як я була взагалі рада від Італії.
Коротше, всіх вітаю, я в Італії, розумієте, боже, я в Італії. Якого фіга я в Італії? Не питайте. Я була в Словенії у родичів, я була в Словенії в Любляні, потім я поїхала в Порторош до своїх родичів, інших родичів. Коротше, потім ми зараз поїхали в Італію, коротше, Італія, ви уявляєте, Італія, це просто, це точка світу, це парміджано, італіано, паста, що там ще піца, коротше. Ось, це Італія, це точка світу, це культура. Це мова, це просто неймовірно. Я ще зараз зі своєю родиною в Італії, коротше, в Італії. Ось йдемо гуляти. І, боже, останній раз я була в Італії, коли мені було 5 років. Зараз мені 14, і я нарешті знову приїхала в Італію. Коротше, все прекрасно, все круто. Зараз тут йдемо гуляти, наслаждатися. Італія, Італія, це не як Словенія, маленька, маленька країна. Це Італія, коротше, все. Італія, все круто, все.
Ось так.
Просто лайк.
Тепер ви, я сподіваюся, розумієте, <laughs> наскільки я була рада бути в Італії. Я не знаю. Це Італія, розумієте? Це Італія. Просто ось це Італія. Не знаю, це Манескін, це рок такий. Ось, ну коротше, просто. І парміджано, белла чао, коротше, все, треба мені їхати в Італію. <laughs> Добре, були ми в Італії один деньок, потім ввечері ми зганяли, ми пішли там по магазинам, по цим всім дорогим брендам, я просто дивлюсь на ці ціни, все від 100 євро, і я просто в шоці. Ось, ну ми подивились на бренди, ми там щось примітили собі, <laughs> ось, і пішли, ми запланували собі на суші. Суші там в якийсь определенний час, коли відкривається цей ресторан суші. Ось, і що? І що? Ми чекали 2 години, поки відкриється цей ресторан, поїхали, покатались просто там вокруг цього ресторану, приїхали, потім ще півгодини чекали в машині, але добре. І поїхали, і пішли на суші. Значить, як ви пам'ятаєте, яка я вам казала, що я дуже воодушевилась Італією. Це все в Італії ще, якщо не помиляюсь. Боже, це все в Італії. Коротше, ось, яка була воодушевлена, але в той день я прокинулась з таким відчуттям, що в мене дуже болить горло. Ліків немає, тому що ми зібрали там маленький рюкзачок і поїхали в Порторож. А там від Любляни до Порторожу, коротше, ну, їхати. Тому ми взяли маленький рюкзачок, це найнеобхідніше. Ну і мені не взяли ніякі ліки. Ось, в мене болить горло. Ось, але ми поїхали в Італію, я вже про це горло забула, таке все. Та ну мені то горло. Все, я в Італії! Ось, значить, але коли ми вже гуляли по магазинам, я розумію, що мені трішки, ну так, знаєте, погано, поганенько. Ось це називається проблеми, що навіть в відпустці можна захворіти, в відпустці може щось піти не то. Тому я просто ходила, як зомбі. У мене була температура, здається, ну коротше.
Коротше, я не знаю, була в мене там температура. Ми пішли в аптеку і подумали, ну треба щось купити. Там була аптека. Прикол, в чому прикол? Ми не купили ніякі ліки. Чому? Я вирішила взяти собі таблетки від горла і там таблетки від голови. Коротше, підходить моя мама на касу і їй кажуть, що фармацевта немає. Ось тому вони не можуть продавати ліки, а тільки косметику можуть продавати. Круто! Круто, просто клас! Ми були просто в шоці від італійців, тому що, я розумію, це була неділя, якщо не це була неділя, да? Зрозуміло, там добре, там пішли люди на відпочинок, це зрозуміло. Але чому аптека відкрита, якщо вони не продають ліки? Не зрозуміло, але добре, це Італія, пробачаємо їм, я там вже просто сплю в машині, я там вже просто, типу, відстаньте від мене, але ми поїхали на суші. Що на сушах? Ми поїли, мені стало краще, я поїла в цьому ресторані. Типу, ти можеш заказати все, що хочеш на 20 євро, так як це було вечір і вихідний, 30 євро. І якщо ти все це з'їш, то ти ні за що не платиш. Якщо я правильно зрозуміла. Я таки не зрозуміла цю систему. Ось. А якщо ти не з'їш, то ти повинен заплатити за все те, що ти заказав. Добре. Вийшло якось так дивно, що, <laughs> ну, по-перше, ми заказали кучу всього. І це просто був жесть, там повний стол, суш, ось це якось ось так виглядало. Я не знаю, як так сталося. Ось, але якось так сталося, що забагато, забагато ми не заказували. Ось, і все ж закинули цю ідею і просто взяли все з собою і заплатили всю суму. Ну, коротше, ми поїли, ми повечеряли, все круто, і поїхали ми назад до Словенії. Вночі, ну, ввечері. Ввечері з Італії в Словенію і не в Порторож, а вже в Любляну до їхнього дому. Круто. Приїхали, втомлені, замучені, спати. Ось. Я випила свої ліки, тому все вже нормально. Далі. На наступний день ми вирішили нікуди не їхати, тому що вже насичені були ці декілька днів, там магазини, шопінг, потім Словенія Порторож, потім Італія Трієст, це все ганяти туди-сюди. Ми вирішили, треба один день посидіти вдома. Що я? Я все ж таки така ще трішки як зомбі, ось, але вирішила, треба щось собі купити, треба піти на шопінг. Ось, і я взяла свою двоюрідну сестричку. Ось ми домовилися, що купимо їй якусь там іграшку, хоча я за цей тиждень просто кучу іграшок надарувала, але, ну, дитина, розуміємо. Ось. Тому так, я взяла її і ми пішли в торговий центр самі. Ось, батьки дозволили, я пам'ятаю цей шопінг-центр. Ось, я його пам'ятаю, як туди ходити, тому що я ще з минулого року ми туди ходили, я якось запам'ятала, тому що він не дуже далеко. Коротше, пішли ми в цей шопінг-центр. Ось ця моя улюблена сестричка Воно вже ж не дала мені нічого, як сказати, обрати. Я так походила, подумала, там, не знаю, не хотілося витрачати гроші. Ось така людина, да, в відпустці не хоче витрачати гроші. Ну, коротше. Тому так, я купила своїй там цій сестричці іграшки, потім зайшла в магазин, купила їй якісь щось попити, купила полуницю і пішли ми назад. Ось, тому так, вона була щаслива, я дала її батькам і своїй мамі відпочити від своєї сестрички, тому що їм також потрібна якась розрада від дитини, ось тому ми з нею погуляли, ось вона була рада, коротше, все добре. Ось потім я така, ну все, треба щось купити. Мені дали гроші, я повинна собі щось купити, я собі буквально заставила щось купити. День в Словенії. А на останній день ми поїхали в центр, в замок погуляти. Ось погуляли ми там по замку, якось так виглядало, якісь там фоточки, ну коротше. Ось так. І потім ми поїхали ще в місто, в центр, погуляли, по там архітектуру подивились, погуляли просто по місту, по вуличкам, просто поїли морозиво. Ось морозиво, морозиво, морозиво. Поїла морозиво, ось, і пили морозиво, сіли і поїхали назад, там забирати речі, пакувати. І ввечері ми зустрілися всі повністю, майже всією родиною, окрім родичів, котрі жили в Порторожі. Ось, ми посиділи, побалакали, потім відпочили, і на наступний день ми поїхали назад. Як ми їхали назад, зібравши ці всі речі, знову ж таки, в нас вийшло до шуті багато сумок. Ще мені моя тітка надавала одежі, ось я просто, розумієте, Словенія плюс 30, і я їду в штанах, в джинсах, в кофті і в куртці. В куртці просто їду по Словенії, коротше, байдуже. Ось, да, потім ми приїхали за 2 години, ми буквально там чекали дуже довго, там цей аеропорт в Любляні, в Словенії, він просто дуже-дуже маленький, ми там буквально годину чекали, а ще наш літак запізнився на 20 хвилин, ось тому нас запустили туди пізніше, але потім ми сиділи десь годину в літаку, тому що через якийсь шторм во Франції. Круто, ніколи не обирайте цю компанію. Ну добре, я розумію, це не їх провина, але знову ж таки просто, що в тому році були у нас проблеми з цим літаком, з цією компанією, що в цьому році у нас якісь проблеми. Круто. Добре, вже сіла, я вже там просто трішки така ось так ходжу, як сапля якась, чи якийсь зомбі, просто я просто проспала весь політ. Слава Богу, ми приїхали. Ось, і розляглись. Ось, тому так, якось так все проходило. Якийсь такий в мене вийшов насичений міні-тиждень, всього там 6 днів.
Ось, але вони були дуже насичені, я була дуже рада побачити всю свою родину. Дуже вас всіх люблю, якщо ви всі дивитесь. Тому давайте на цьому будемо завершувати.
Дуже вас всіх люблю.
Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Ось, всім передаю привіт, хто там мене дивиться. Я не знаю, хто мене може подивитися, але всім привіт. Пишіть коментарі, можете підтримати мене на BuyMeACoffee, будь ласка, робіть це, якщо у вас є така можливість, тому що це дуже допомагає мені розвивати свій контент, якість відео і взагалі. Ось, також можете почитати мої історії, книги, я там щось пишу для якогось, не знаю, для свого задоволення. Якщо вам цікаво, мені було б дуже приємно, якщо ви це почитаєте. Ось, тому так, всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі!